Легким движением руки обычный КамАЗ превращается в елегантний Єврик. Єврик полукровка. Всім привіт. Зборка. Розкажу так по зборці, по процесу якісь такі моменти. Може, дам ответы на чиїсь несложні вопросы. Вот, все вже саме таке основне вже накинув. По уплотнителях, на що їх клеїти? От. Я їх клеїв на 88 клей. Люди із Харкова, хлопці, склали не один КАМАЗ і відео знімали. От, 88 клей, ну все нормально, держить, не відпадає. Сохне сразу за руками. Прижав чітко. От, даже скобу установив. Не у всіх вона є, і не всі її так ставлять. То там одрізає, потім ще раз кусок. Я зробив цільний. І там, де подрізаєш, обов'язково герметиком, того що там буквально сразу на другий день робиться іржа в таких містах, на торцях. По крилах. Крила я установив, думав, на що встановлювати. Завод там ставить на якусь ленточка, там є щось вроді такого. Ну, то скати заводське, много чого передумав і слоїти ленту, і навіть з велосипеда, от покажу. Ну, всячину практикував, думав. Даже <laughs> із стиральних машинок думав ремішки ставити, не такі, ну, класні такі, знаєте. Разні є, то в мене отакий. Да, про стиральну машинку, ну, тема робоча. Так, зараз відкрию. Спочатку покажу на розширительний бачок. Хлопці, шланги служать, ну, годи годинні. От. Шланг на розширительний бачок. Ото із стиральної машинки, старих стиральних машинках просто мега сильні шланги. От. То все репає, а вони служать. І ще спереді теж подобрав. Є. От. Видно? Чи не видно? Вот. Там ще надпись. Ватер то вода. Ну, насколько я знаю. О, и почувствуй разницу называется. Ну, 2 года. Ну, больше стояло, чем їздило.
Ну, служить, во, шланг, ну, зачёт. Добре, далі по тому, по установці крил. І то думав, і так, навіть думав з якихось каністер рубати такі полоси. Ну, метал на метал я ставити не хотів. Воно має все собі робити. Ото і температура, плюс тряска. А КамАЗи усе у нас їздять по ідеально ровних дорогах. Так. І много чого казав, передумав, і не всі мені варіанти заходили і підходили. І я установив крила на шовний герметик. Хороший шовний герметик. От то я експериментував. Но і плюс його, він знімає там мінімальні неровності, вони є. І надавив, і не ставиш сразу, а ото треба чекаєш так чуть-чуть, щоб притух. Так уже коли починає, як ото плёночку, як казав мій бувший сусід, кидає корочку. От коли воно вже кинуло корочку, і ото тоді його ставиш. Чуть-чуть притис, хоп-хоп, постояло там, буквально як минутку, і потім ще раз притис. Так, плавно, щоб не то. І воно лягає ідеально. От в одному місці. От у мене крила всі самодільні, ото всій кусок. І тут, і то все я робив. І ото в одному місці у мене щось, ну так, не вийшло чуть-чуть із водительської сторони. І з тої все в ідеалі. І плюсом така установка, що знімає ті всі вібрації і не буде видавати таке часто. І зараз я вам покажу наглядний примір, що от з-під крила, там теж то все я встановив на шовний герметик, болту зробив чуть побольше. Завод ставить там вроді 4 чи як. Ну, зараз на других крилах заводських подивимо. Крила то в мене теж самодільні, я робив крила. Кустарщина, самопал. Вот, і дивіться, ну видно, то герметичок, все по периметру вийшов. І не буде пускати отсюда грязь туди, щоб вона текла прямо по крилові. Так, показую крила заводські. От заводські крила, камазовські. У оригіналі.
За ними я робив свої крила. Копірував, ну, копірщикам привіт. Вот. І дивіться, ото людина що робила. Ти герметиком подмащував. Ну, то вже таким герметиком строїтельним, ну, не важно. І ото заводське, вже крило пасажирське. Дивіться, теж от подмазав. А чого? А то, що тому видимо все сюди, ото сопрягаємі міста, ото де кабіна і крило, було метал на метал. І, естественно, не було повного прилягання. От і корозія образувалася, і воно видавало. І неприятно, коли по крилові тече така, перебачте, понятно. Вот. І от мені, ну, я считаю, ну. При зборці кожний болтик, ото я робив отак. Дивіться, отак. Отак робиш, так, чуть-чуть. Так, отак, подробив, подробив, так, потім оп. Поняв? І по різьбі. Отак. А так кайфуєш. Далі що? Безопасность превыше всего. По дзеркалах, кронштейни дзеркал. Заводські ідуть, іде шістерочка. Я пересверлив собі на восьмерочку. То воно було чуть розбито. І я розсверлив під восьмерочку. То все є болти. Твердость 5,8. Ото один даже беушний. 5,8. Ото не є ответственні узли. То не рама, не подрамник там. От. Я вважаю, сюди то допустимо ставити таке. Там прокладочка резина, все як положено. А, шильдик, табличка, модуль. От. На герметик теж. От там є оті три пижі. Прямо у тюбик сунув, сунув, приклав, груз чи як там, все. Ось сюди. Тоже, то все так. Тоже торчики обязательно замазувати. Ну. А то, блін, при покрасці якось то замотався, тупанув. Ото в мене самодільні щитки грязіві. Ото, якби, четверта часть крила, де все сходиться, подножка, ото крило бокове, заднє, ну, то все понятно. Ото самодільне. Їх ідеально робити з автобусних, з мікроавтобусу, старих мікроавтобусів, задні двері одинарні. Там є і ребра оті, як видите, жорсткості.
Вот, тоже все на герметик. І ніде ні щель, ні нічого не буде ні вперед сюди витікати. Плюс звук, що важно. Вот. І ото, блін, тупанув, покрасив не з тої сторони, якось замотався і ото капець. Со сторони того. Со сторони колеса покрасив, а знаружи ні. Ну, то не сама велика проблема. Далі, то стакан варив, теж все шовний герметик, як положено. По тому всьому я вказав все, тут особо. Особо. Так, ще, по подножках. По подножках. Вони ґрунтовані і покрашені, так як на современних моделях. Но. Болти. То є болт із теж строїтельного магазина. То шляпка мебельні. І щоб і обув не портило, і, ну, естетичність, там, типа, внешній вид, всі діла. От ви, ну, покрасив не з тої сторони. І вони такі мають, квадрат має такий. Розсверлив отверстие, і оті квадрати, отак молотком чуть сукнув, і вони якраз врізаються у саму подножку. Вона алюмінієва, то. О, дивіться. Ні? Нормально. Так має бути. Аби не знімав, то й не увидів би. Ну то, фу, я знаю, колись я ще в дитинстві, коли в школу ходив, подрабатував обично з мужиками, та одного знаю мужика, то там робить, на топливному лишить ключу вагон. Заведе, як начне стріляти, капець. А, ще й сі фартухи, чи як на них кажуть, фартухи, лопухи, защита. От, задня защита. Задня защита. Тоже вона там кріпиться на шість болту знутрі, то вже з салона закручується. І ото теж сюди герметик, так як казав. Дав, притугло, чик, прийняло форму і тоді вже після прижав. Чого? Того, що от у мене було так. Стане машина в таке положення, то не часто бувало, але бувало. І на холостих. І воно бррр, бррр. Розумієте, а нерви і так, як ся каже, треба берегти. От оті. Тоже не було у мене квадратику тих, от всі. Тоже. То шість там іде, да, шість. От. Заглушки нема, не всі заглушки. Сварку варити не хотів, не знаю що. Наверно, із алкопродукції старого образця совєтського буде підходити.
І ставлю і все. Прокладку виробив, щоб не було металу в метал. Обична бумага. От, ну, совєтська обична бумага. Просто тут завод поставив, то я думаю, і я сюди поставлю. Щоб різьбу не запачкати, і буду делать антикор. Уже підготовка йде. Вже костер от є. Вчора був бограч. Нині буде антикор. Антикор. Чесно привезений з заробітку. Пуш сало там. Ну, все, що має бути. Секретна технологія. І буду в нього. Воно таке похоже і заводське в салоні. Буду в нього додавати чуть ще смоли, бітума, того що дуже, дуже живе. От, дуже живе. Добавлю, щоб було. Палка-мішалка. Угляни то самі великі люди в нас в регіоні. Власть, міліція, доктори, то все ми. Хоронити теж. Антикор у процесі. Половина вже готова. Вот, поставив подогріти, бо стине. Треба двигатися оперативненько. Надівати одежду з довгими рукавами і рукавицями, бо як попаде на руку, то капець. Так, слой получается хороший. Мені нравится. І можна ще пустити в пара етажу. Но, возможно, даже буде рубероїд. Єврорубероїд, или там є ще якісь названня. Люди ставлять, є хороші отзывы. Но то ми будемо експериментувати, не знаю, то під вопросом. Вот. Вот вся резина з кабины. Порубав на такі кусочки. Удобно использовать для розпалки огня. Майже вся резина, кроме лобового, його я міняв чуть раніше, і задніх форточок. Їх я не міняв, того що вони у ідеально прекрасному состоянии. Вот. После заміни усіх уплотнений кабины тоже ожидається позитивний результат по звуку. У першу очередь, того що от все познається в сравнении. Вот кусок Новий і старий. То є вона спінена резина, необична, може і видно. Така, як пористий шоколад. Вот. І вот кусок із того був. Вот, із люка на ньому май замітно. Ну, то воно таке, як глина вже все. Не робоче, от воно вже не робить так, як би мало робити. Новий кусок десь затерявся, то я би приклав, як наполовину. Готово. От сюди, де було по заводу. Отак прикрив чуть-чуть, буквально, щоб закрити. Но основна маса пішла сюди, над колесами, пол. Отак. Слоя три даже. От такої посуди хватило на всю кабіну повністю, щоб то все зробити. Ну, тут буквально літрів 5 приблизно. Десь так. От. По колесних арках крила. Сюди, сюди. Сюди буде антигравій, того що такий антикор, пушсало, то у таких містах не живе. Його зганяє тут містами повністю до крила. От, пісок, ну, все, що летить. От, то тільки антигравій. Вот. Ну що, от такий получився антикор для такої машинки. Ну. А дальше буде внутрянка, окончання. Там буде що показати, та я покажу, щось розкажу, як і зараз. Будьте здорові, всім пока.